Доброго дня, Миколаїв, 27 липня, 23 рік. Сьогодні ми займаємося персиками. Що ми робимо? Все потрошки. Трошки їмо, трошки знущаємося над персиками. Ось, як завжди, вже зроблена майже робота. Зробив роботу, потім згадав, що треба було зняти, тому що роблю нотатки в Ютубі для себе. Бо потім дуже довго споминаєш, коли що робив. Дякую, хто завітав на канал. Обов'язково підписуйтесь, щоб слідкувати за нами, за нашими роботами. Дуже багато цікавинок у нас. Подобайка, лайк. Це в нас обрізаний мигдаль. Мигдаль, який ми купували солодким, він виявився звичайним. Ось ми обрізали. В минулому році його було <coughs> дуже багато. Я його обрізав, обмотав. Робили ми літню окуліровочку в минулому році. Ось у нас прижився один пагін на цьому мигдалю. І дав він ось такий приріст в цьому році. Я його тільки що обрізав. Ну, метра півтора точно було. А то й більше. Ось такої товщини. Більше пальця. Вже товщини. Це такий приріст. Це приріст мигдаля. І ми на нього ось робимо окуліровочки. Ви бачите, не хочу фокусувати. Ось окуліровочки. Це робили раніше, десь тиждень назад. Вони вже, мабуть, прижилися. Раз вони зелені, ось окуліровочка. Це ми робили десь тиждень тому назад. Оці окуліровочки. Вони вже зелені, ще зелені, вірніше. Маємо це робили ми ранньою-ранньою весною. В приклад в мене виходить, але щось з персиком не то. Тепер ми наробили ось дуже багато окуліровочок. Різних персиків, різних сортів. Як робити окуліровочку, я розповідати не буду, тому що я не такий професіонал. Виходить в мене, виходить, то таке, щось виходить, щось не виходить. Є відео багато в інтернеті, треба дивитися, але там нічого. Все практика, все практика, все сам розумієш, коли і що. Оте, що я дійшов до того, що середина літа, це вже Можна, потрібно починати окуліровку. Це вже 100%. Дехто ще місяць назад почав окуліровувати, професіонали. Як робити? Ну, є такий Олександр Попов, здається. Він там займається сливами, персиками. Він недавно наглядно показував, як правильно зробити і дійсно, що як должно совпасти, так сказати. Прививали ми на даний момент ось цей персик. Це персик, який на Миколаївському ринку мені хтось колись подарував. Я купував дерева, він був зломаний. Ось це його рідний, він був зломаний, його дали як подарунок. І він пішов, трошки він з хворобами, але він гарний. Чому я прививав? Ми його вже з'їли, його в цьому році не було, було не дуже багато, але ну, якщо ось така бубка, то ви розумієте, якого розміру був персик. Бубки, у нас така звичка їсти і кидаємо під деревину, а потім зробимо, що зробимо, висадимо їх, щось виросте. Ось ми прививали цей персик на мигдаль. Є в нас ось такі ще персики. Ми теж його зараз, до речі, персик, ось бачите, оце, що я показував. Я проводжу літню обрізку. На персику це дуже ефективно. Я не можу це рекомендувати, я вже 3 роки спробував це, мені це подобається. Зараз дуже воно гарно заростають рани, дуже швидко заростають рани. Ми його обрізаємо і обробимо фунгіцидною, зробимо фунгіцидну обробіток. Які великі рани, ми їх замащуємо садовим варом. Який садовий вар, це кожен вибирає для себе. Але ось такий він був загущений персик, дуже не видно, темно. І ось ми його так обрізали. То старі, ну, молодий на фоні, воно не видно, все зелене. Але ми зараз проводимо літню обрізку персика. Дуже ефективно. Дуже ефективно ми формуємо, ми лишаємо ось де великі пагони. Великі пагони. Ми їх обрізаємо внизу, знизу, де йде дві гілочки. Перших дві гілочки, на рівні перших двох гілочок я його обрізаю. Також вкорачую отакі довгі, я їх вкорачую сантиметрів по 40-50 роблю. Це таке про обрізку. Окуліровка, обрізка. Є в нас ось такі персики. Гарні персики.
Ще зеленкуваті, вони зелені. Зараз ми обріжемо ось цю деревину. Вона вже відплодоносила. Ось такі персики. Ось рукою не можна вхватити. Здоровенні, здоровенні персики, їх в цьому році небагато. Ви подивіться, який розмір. Здоровенні персики. Вони дозрівають. Ми вже почнемо її обрізати, цю деревину, і з гілочок будемо щеплювати. Щеплюємо ми нарізаємо. Ось у нас тут здорова деревина, така здоровенна деревина персика, яка пропадає від хвороб. Вона вже, не знаю, їй вже років 15, мабуть. Я її сам садив, і вона кинула поросль мигдаля. Мигдаль знову несмачний, і теж на нього ми прищеплюємо. Ось в минулому році літом я був щепив інжирний персик, і ось такий він здоровенний приріст, більше метра вже дав в цьому році, навіть був плод. Ну, він з ним відпав. Плодик. Ось так. Є в нас старий нектарин, теж з цього роду посадки старих персиків. Бачите, який я хазяїн, вон сухі гілки нема коли обрізати. Він теж хворіє, пропадає, тому що він, ну, як не обрізай, як не лікуй, якщо у нього в стовбурі ось спочатку такі, я замащував їх, лікував, ось такі рани, то далі він кинув він поросль, ми теж його будемо брати, щеплювати, але дуже смачний і гарний нектарин. Ось такі має плоди, він ще зелений. Теж його будемо щеплювати на мигдаль. І на завершення я завжди показую свої улюблені, не то що свої, нашої сім'ї улюблені персик. Інжирний, дуже-дуже смачнющий. Я його теж щепляю кругом. Щепляв я минулого літа його на абрикосі. До речі, сам дізнався, що так можна і на сливі, на личі. Поприймався він. Маємо надію, що буде, що щось вродить. Все, завершуємо огляд, тому що відео дуже затягнулося і воно не цікаве багатьом. Це роблю собі як нотаток. А хто додивився, дякую за увагу. Обов'язково підписка, вподобайка. Будемо далі розповідати, показувати про наш сад, нашу працю. Слава Україні!